Чому економіка так схожа на американські гірки? То захопливі злети, коли здається, що все можливо, то раптом стрімке падіння, що викликає паніку. Сьогодні ми спробуємо розібратися в природі цих економічних циклів і з'ясуємо, що ж насправді змушує цей атракціон рухатися.
І знаєте, ця аналогія, вона справді дуже влучна, тому що економічні злети і падіння – це не якийсь хаос, зовсім ні. Це частина цілком передбачуваного циклу, який має свої закони. І якщо зрозуміти ці закони, можна не просто підготуватися до чергового віражу, а й побачити круті можливості там, де інші бачать лише суцільний ризик.
Ну що ж, ось наш план. Спочатку розберемось у класичній моделі з чотирьох фаз. Далі глянемо, як різні цикли, немов хвилі в океані, накладаються один на одного. Потім з'ясуємо, чим сучасні кризи відрізняються від тих, що були раніше. І наостанок, мабуть, найцікавіше питання – а чи можна взагалі якось приборкати ці гірки?
Отже, почнімо з основи. Знаєте, ці всі злети і падіння – це, як то кажуть, не баг, а фіча ринкової економіки. Це її природний пульс. Намагатися досягти ідеальної стабільності – це як намагатися зупинити припливи і відпливи в океані, марна справа. Куди розумніше – навчитися розуміти їхній ритм.
І, власне, ось це і є економічний цикл. Це не якісь випадкові події, а саме повторювані коливання. Це природній процес, який дозволяє нам аналізувати минуле і, що важливо, робити хоч якісь прогнози на майбутнє. Гаразд, щоб розібратися в цих гірках, давайте розкладемо все по поличках. Є чотири класичні фази, і вони йдуть чітко одна за одною, ніяк інакше, створюючи повний цикл. Ну що, поїхали?
І починається все, як правило, з кризи, або, як її ще називають, рецесії. Це той самий момент, коли вагончик на мить завмирає на горі і потім починає летіти стрімко вниз.
А в чому ж класична причина? Уявіть собі, перевиробництво. Фабрики працюють на повну, штампують товари, а потім раптом виявляється, що їх нікому купувати. Попит впав. Склади забиті і все, виробництво доводиться зупиняти.
Ну і, звісно, наслідки не змушують на себе чекати. Раз заводи стоять, люди втрачають роботу. Немає роботи – немає грошей. Немає грошей – ніхто нічого не купує. І запускається така собі ланцюгова реакція, паніка на біржах, акції летять вниз, компанії банкрутують одна за одною.
Так, після цього стрімкого падіння наш вагончик опиняється на самому дні. Це і є фаза депресії, або, якщо простіше, застою. Це абсолютне дно, найнижча точка в усьому циклі.
І хоча слово «депресія» звучить, м'яко кажучи, не дуже оптимістично, саме тут, на дні, починається найцікавіше. Зайві товари потроху розпродаються. Але головне, щоб вижити, бізнесу доводиться крутитися, шукати нові технології, оптимізувати все, що можна. І саме це, по суті, закладає фундамент для майбутнього росту.
І от, коли економіка нарешті відштовхнулася від дна, починається повільний, але впевнений підйом. Це фаза пожвавлення, можна сказати, перші зелені паростки на випаленій землі.
Що ж дає цей перший поштовх? А це ті самі інвестиції, про які ми говорили. Підприємці починають оновлювати застаріле обладнання. З'являється попит на верстати, на машини. А це що? Правильно, це нові робочі місця. Люди отримують зарплату і починають її витрачати.
І ось тут запускається вже позитивна спіраль. Росте виробництво, зменшується безробіття, люди більше витрачають, бізнес отримує більше грошей і ще більше розширюється. І так повільно, але вірно, економіка повертається до тієї точки, з якої почалося падіння.
І ось воно, вершина. Момент, коли економіка не просто відновилася, а перевищила свій попередній максимум. Це і є фаза піднесення, або, як кажуть, економічний бум.
Це час, коли все здається просто чудово. Нові компанії відкриваються на кожному кроці. Роботи повно, зарплати ростуть, люди купують все, що хочуть, панує неймовірний оптимізм. Здається, що так буде завжди.
Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, саме в цей момент найбільшого оптимізму і закладаються зерна майбутньої кризи. Економіка, що називається, перегрівається. Ціни ростуть, кредити дорожчають. І ми знову, самі того не помічаючи, підходимо до тієї самої точки, де товарів виробляється більше, ніж їх можуть купити. Готується сцена для нового падіння.
А тепер давайте трохи ускладнимо картину. Бо насправді це не один великий атракціон. Уявіть собі, що це кілька різних атракціонів, які працюють одночасно. Є довгі повільні цикли, є коротші, і вони всі накладаються один на одного, як хвилі в океані.
От, наприклад, є так звані довгі хвилі Кондратьєва. Це цикли на сорок, а то й шістдесят років. Вони пов'язані з глобальними технологічними революціями, ну як от поява парового двигуна чи інтернету. А вже всередині них крутяться коротші цикли, наприклад, пов'язані з інвестиціями бізнесу або навіть з такими простими речами, як запаси товарів на складах. І от коли всі ці хвилі накладаються одна на одну, виходить дуже складна і не завжди передбачувана картина.
Тобто виходить, що у кризи є два обличчя. Так, з одного боку це біль, руйнування, втрати, але з іншого – це такий собі санітар лісу. Криза змушує економіку позбутися всього неефективного, застарілого. Вона стимулює інновації. І зрештою, саме вона створює умови для нового, вже більш здорового росту.
Добре, з класикою розібралися, але чи актуальна ця модель сьогодні у двадцять першому столітті? Річ у тім, що цикли, як і все інше, еволюціонують, і сучасні гірки мають свої дуже специфічні особливості.
Просто подивіться на цю цифру. Мінус п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка. Це падіння В В П України у дев'яностих. І це, звісно, була не просто звичайна циклічна криза. Це була глибока трансформаційна криза. Тобто її причиною був не ринок, а повний злам однієї економічної системи і, скажімо так, болісне народження нової.
І ось тут ми підходимо до ключової відмінності сучасних циклів. Дивіться, класична криза – це коли на складах забагато товарів. І що з цінами? Вони падають. А сучасна криза – це часто коли забагато не товарів, а самих заводів, потужностей, які простоюють. І тут виникає дивний парадокс – стагфляція. Уявіть, виробництво падає, безробіття росте, а ціни, всупереч усякій логіці, теж ростуть.
Ну і головне питання. Якщо ці гірки неминучі, може, можна хоча б зробити поїздку не такою екстремальною? І ось тут на сцену виходить держава. Її роль – бути таким собі амортизатором. Під час спаду підштовхувати економіку, наприклад, дешевими кредитами. А коли економіка перегрівається, навпаки, трохи її пригальмовувати.
І наостанок, давайте залишимо одне питання відкритим. Ми зараз живемо в епоху просто шалених технологічних змін. Штучний інтелект, автоматизація. Як думаєте, чи зможуть ці інновації нарешті зламати цей одвічний цикл? Чи може навпаки, вони лише зроблять наші американські гірки ще швидшими, зі ще вищими злетами і ще стрімкішими падіннями? Що ж, поживемо, побачимо.